Знімлю той дурацький вже Париж, як вже почав. Може, щось ще цікаве буде. Справа якісь таке здання непонятне, з плитки чи що. Всюди щось строять, строять.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Microsoft. Навіть тут є.
Za osiemset metrów trzymaj się prawej strony. Za trzysta metrów trzymaj się prawej strony. Za osiemdziesiąt metrów trzymaj się lewej strony. Przekroczyłeś dozwoloną prędkość. Przekroczyłeś dozwoloną prędkość. Zmieniam trasę.
Та якого? Твою мать засрану.
Za siedemset metrów trzymaj się prawej strony.
Блін, з тупорилими навігаторами. То якесь просто щось неможливе. Повів мене в місто, блін. І ще показує, що типу я винуватий. Так, щось мені підказує моє, що тут можна з'їхати обратно на ту саму дорожку. От я не знаю, тільки не бачу добре.
Zmieniam trasę.
Той мотопердист, блядь.
Za siedemset metrów trzymaj się prawej strony.
Так їздить, що хер їх побачиш. О, як я не люблю такої їзди. Зразу згадую їзду по Римі. То їздою тяжко назвати, то хіба треба мати стальні нерви, по-перше. Бо зразу пити якусь валер'янку. Мало що тупорилі ті навігації, вони зразу починають блудитися. То вже починає показувати, ота як щойно мені я з того виїхав, з тої херні, показує, поверни вправо.
Za trzysta metrów trzymaj się prawej strony.
Я повернув вправо, вона пересчитує маршрут, бо то я, виходить, не там повернув вправо. От така от хрень, коротше. І то на Айгові. А на то тій автомафі, то там взагалі можна сказатися. Так що такий то навігатор. Або мати два і звірити дорогу відразу собі так, щоб орієнтуватися. Або хрен його знає як. Або по карті їхати.
Za osiemdziesiąt metrów trzymaj się prawej strony.
От знов починається. Зараз подивимося, чи добре воно мене веде. Тримаюсь правої сторони, окей.
Za sto czterdzieści metrów wjedź na rondo. Potem skręć w trzeci zjazd.
Вже я шефові подзвонив, у мене вибивав ключик вже. Показувало, що замало масла. Я подивився, у мене показує мінімум масла. Тобто його треба долити. І показував ключик типу сервіс. Не знаю, що воно має спільного до масла, але показувало. То я подзвонив шефу і сказав, що вже треба це. І він сказав масло купити, написав мені яке масло. Купити і це, і, і, і долити. А цей рейс доїде, він поїде і пройде сервіс. Поміняють колодки і масло поміняють. Бо якби на слідуючий я не вспію, вже буде пізно. Вот.
Оце тут бляха розгалуження, я вам скажу. дванадцять, блін, виїздів з одного місця.
Wjedź na rondo. Za ponad jeden kilometr.
Фіга собі, я вгадав. Туди, куди мені треба. Поки що, принаймні. Як буде далі, поки невідомо. Капець, тут дофіга чорножопеньків. Ну, білих явно менше. М-да. Маєте от Париж. По-моєму, коротше, мусорник. А не європейська столиця. О, виїхала, бачите, по лівій стороні. Виїхала на півдороги, їй показують, що ти робиш, а вона показує, куди я маю поїхати, як стоїть автобус. Наскільки тут треба бути тупорилим? От хто такій бабі дав права, поясніть мені. Вона показує, куди вона має їхати. Якого хера ти виїхала на ту дорогу? Ой, як то можна без нервів, я не знаю. Тут треба пити по-любому валер'янку, бо я розумію, що такі імбіцили їздять кругом тебе, то ще й такі самі імбіцили ще на скутерах їздять, на мотоциклах, то взагалі жопа. О, на червоне валить. В сраці має. М, стоїть, читає газету. Зараз, блядь, буде зелене, чи та, червоне вона піде. Не, сіла в машину. Капець якийсь. Якась китайоза виїхала. Коротше, комедія, а не європейська столиця.
Ось така вам європейська, коротше, столиця. Я в шоці, не знаю, нахрен я сюди заїхав, звісно, але чувствую, що мій... У мене я десь тут маю взяти ще заправитися за три і три кілометри. Напевно, що ще буде в місті. Хоч мені би хотілося якнайшвидше з того міста виїхати. Але як вийде. Вот. Ну і все-таки це, до речі, ще один, ніби якби і плюс, і мінус буса. Плюс в тому, що можна їздити через місто, а мінус в тому, що ті тупорилі навігації тебе ведуть через місто, і шеф рахує кілометраж так само через місто, тобто ти мусиш їхати. Менший кілометраж, нікого то не обходить. Вот. А фурою в такі містечка тебе не пускає. Хоч я вам скажу чесно, я вже подивився і, скажімо, нема тут на що дивитися. Тому багато не втратиш, наоборот виграєш, бо проїхати велико цим бусом, хоч він порівняно з фурою маленький, порівняно з легковушками він великий. Навіть оцей от Espace, який ви бачите впереді, це вже мінівен і він вже великий, ним вже тяжко їхати по такому місці. А бусом таким, блін, який має вісім метрів довжину, це взагалі жопа. Я їздив по Варшаві, але я мав маленький райончик, та й бус у мене був набагато менший. То було набагато простіше, якщо порівнювати з оцим. Я мав маленький райончик, в якому я кожен день був. Я їздив там мільйон раз, я там знав кожну вуличку, кожний закоулочок, кожну парковочку і кожне містечко, де можна стати. Тому то неможливо порівняти. А тут ти їздиш кожен день в якомусь новому місті, навіть якщо в тому самому, то іншою дорогою. І кожен день інша ситуація і, і так далі. І тут ти мусиш дивитися за всім. Тому що ти тут чужий і по-любому при любій фігні винуватого зроблять чужого. Та й отаке от.
Wjedź na rondo. Skręć w czwarty zjazd.
Що то з чим-то, коротше. Той Париж.